Термін «філософія» має давньогрецьке походження, бо саме у Стародавній Греції філософія вперше відокремилась від інших сфер інтелектуальної діяльності та набула автономного характеру розвитку. Цей термін складається з двох слів – філо – схильність, любов, бажання, відданість та софія – мудрість, слово, яке буквально значить казати, промовляти, цілісно, доречно. Ще у дев'ятнадцятому столітті існував слов'янський термін «любомудрія», який можна вважати дослівним перекладом слова «філософія». Розглядаючи історичні корені філософії, ми вже дали їй найперші та найпростіші визначення. Проте на сьогодні не існує якогось єдиного та загальноприйнятого розуміння та визначення предмету філософії. Цей факт має свої виправдані підстави. Якщо у філософії йдеться про пошуки найперших людських життєвих орієнтирів, якщо філософія намагається водночас розробляти виправдані засоби для їх винайдення, то її предмет набуває майже безмежних виявлень. У найпростішому варіанті філософія могла би виконати своє суспільно-історичне призначення тоді, коли вона змогла би співставити між собою світ з одного боку та людину з іншого боку, окреслити їх основні можливі виявлення і на цій основі сказати людині, що вона є і що їй належить робити у цьому житті та у цьому світі. Проте як світ, так і людина постають незавершеними і майже безмежними у своїх характеристиках, діях та проявах. Через це і філософія постає багато в чому незавершеною, або, як кажуть у науці, відкритою системою знання. Справа філософії радше полягає у тому, щоб чітко зафіксувати те, якими вже проявили себе людина та її дійсність так як історично, так і в їх інтелектуальних осмисленнях. Виконуючи цю справу, філософія водночас вибудовує стартовий майданчик для руху у майбутнє, даючи до того ж людині дещо на зразок топографії людського універсуму, тобто допомагає людині зорієнтуватися у власній реальності та отримати певні інтелектуальні інструменти для подальшого життя і діяльності. Означена широта предмету та завдань філософії дозволяє зрозуміти наступні особливості предмету філософії. Предмет філософії є історично змінним, оскільки історично змінними постають самовиявлення та самоусвідомлення людини. Уся історія філософії фактично виходить, тобто входить у окреслення її предмету, оскільки лише за такої умови ми і здатні окреслити топографію людськості.
Філософія постає своєрідною формою збереження та забезпечення історичної неперервності людської свідомості, людської свідомої самоідентифікації. Вона покликана тримати весь час у полі уваги та у актуальному стані всі основні виявлення людини як людини. Зазначений момент історичного буття філософії виявляється досить важливим з огляду на те, що філософія завжди вписана у певне соціальне життя, функціонує в ньому і певним чином намагається на нього впливати, використовуючи наявний арсенал своїх засобів. Це значить, що філософія має свою активно дійову практичну сторону. Проте не в тому сенсі, що вона стає якоюсь виробничою діяльності, а в тому, що вона намагається втілюватись у реальні процеси життя. Всі ці особливості предмету філософії змушують нас не стільки прагнути дати їй одне єдине визначення, скільки спробувати окреслити характерні риси філософського мислення. Спираючись на численні існуючі визначення філософії, можна виділити такі найперші риси філософського мислення. По-перше, філософське мислення є усвідомленим та свідомо вибудованим. По-друге, оскільки при цьому йдеться про світоглядні уявлення та орієнтири, вона постає формою людського самоусвідомлення, тобто у ньому завжди постає відчутним момент присутності людини. Це є мислення під кутом зору людини, її життєвих зацікавлень та життєвого вибору. По-третє, філософія доводить свої основні твердження до гранично можливого рівня узагальнення. Ця риса зумовлена прагненням філософії відшукати сталі, фундаментальні, еталонні орієнтири для людини, тобто такі, які не є ситуативними та скороминущими. Але тут постає важливе питання щодо того, яку саме ступінь узагальнення можна вважати граничною. Якщо ми звернемося із таким питанням до фізики чи математики, то отримаємо відповідь, що подібних орієнтирів не існує і існувати не може, оскільки, наприклад, будь-яке велике число можна ще збільшувати, а будь-яке мало зменшувати. Так само і фізик скаже нам, що не існує граничних масштабів сущого. Проте у філософії це не є надумане поняття. Коли ми кажемо про гранично широке узагальнення, то йдеться про виведення міркування на межу буття та небуття. Це може значити, що ми намагаємося відшукати у досліджуваному явищі такі його ознаки або елементи, наявність яких робить це явище можливим, а відсутність, навпаки, неможливим.
Саме таке спрямування філософських пошуків позначається у філософії спеціальною термінологією. Наприклад, у філософії вживаються терміни «рух як такий», «історія як така» або «взагалі», що значить, що при цьому якраз і намагаються визначити те, присутність чого робить річ саме такою. У другому варіанті граничний рівень узагальнення може поставати як ідеалізація певної сторони або певного відношення дійсності. Коли ми кажемо, наприклад, пряма лінія, то ми маємо на увазі не якусь чи то пряму, чи то криву, а саме повноту прямизни. Ідеальна пряма – це пряма повною, гранично можливою мірою. Якщо ж така міра не досягається, то це не буде ідеальна пряма. А це і значить, що ми виводимо своє міркування на граничний рівень узагальнення. Усі людські поняття, але не уявлення, містять в собі певний момент ідеалізації. Цей момент граничного узагальнення справді надає людині сталі та надійні орієнтири. Пошлюся на приклад. Коли ми їдемо у вагоні і дивимося у вікно, то предмети, що знаходяться поруч із вікном, пролітають повз нас так швидко, що ми інколи не встигаємо їх навіть роздивитися. Але якщо ми бачимо на небі місяць чи зірку, нам може здатися, що вони не рухаються взагалі. Саме тому мореплавці колись і брали за орієнтири небесні тіла, оскільки вони були стабільними в розташуванні та такими, що їх можна було бачити майже на усіх можливих маршрутах. По-четверте, філософія окреслює дійсність не лише у її наявному стані, а переважно через її внутрішню необхідність та через належне, тобто вона не просто каже про те, що є, а і про те, як має бути. Справа у тому, що ідеальні еталонні виміри дійсності у реальності відсутні. Проте, коли ми маємо їх у свідомості, ми отримуємо можливість оцінювати та вимірювати будь-які реальні стани дійсності, бо всі вони постають у порівнянні із еталонами як певна міра відхилення від останніх. Наприклад, у техніці існує коефіцієнт корисної дії машини, але за точку відліку тут приймається величина у сто відсотків, яка передбачає, що уся теплота перейшла у механічну дію. Таке насправді є неможливим, але саме тому цей ідеальний, значить незмінний стан дозволяє оцінити реальні процеси, процеси перетворення енергії, здатність оцінювати дійсність, а не лише сприймати її, постає колосальною перевагою людського інтелекту, запорукою людського прагнення до розвитку, до самовдосконалення. У філософії це позначається Так, що лише людина володіє здатністю судити, тобто співставляти, вимірювати дійсність. Тому саме судження постає для філософії вирішальною формою людського мислення. По-п'яте, філософське мислення більшою мірою є мисленням про мислення, думкою про думку, ніж мисленням та думкою про якусь реальність. Точніше, реальність самого мислення та самої думки і постає для філософії найпершою реальністю. З одного боку, це пояснюється тим, що філософія намагається осмислювати не часткові явища, а ситуацію перебування людини у світі, спираючись при цьому на здатність людини мислити та усвідомлювати. З другого боку, коли філософія виходить за межі часткових форм, тобто за межі реальних станів, дійсності взагалі, то вийти вона може лише у ментальний простір, тобто у власний простір думки. Думка, не підкріплена реальністю, може тримати лише сама себе. Філософське мислення – це, за висловом одного філософа, є мисленням у себе на підвісі. За великим рахунком, це є прагнення і мужність тримати думку у напрузі та неперервності. По шосте, філософське мислення постає внутрішньо пов'язаним, логічно послідовним, а значить аргументованим, обґрунтованим. Філософія апелює до розуміння, до людської здатності мислити та осмислювати реальність. Нарешті, по сьоме, всі зазначені риси філософського мислення резюмуються тим, що саме у філософії та за допомогою філософії людина заявляє про своє бажання взяти на себе саму відповідальність за свідоме вирішення своєї життєвої долі. Тобто тою мірою, якою людина здатна на сьогодні осмислити та зрозуміти себе і своє становище у світі, тою мірою, якою вона просякнута рішучістю пройти усю можливу дистанцію розумового пояснення своєї життєвої ситуації, саме тою мірою вона філософствує або постає філософом. Означені характерні риси філософського мислення дозволяють нам не лише орієнтуватись у тому, що саме можна вважати філософією, а ще й виразно побачити те, чим філософія відрізняється від інших провідних форм людської інтелектуальної діяльності. Видатний німецький філософ дев'ятнадцятого століття Гегель вважав, що вищі здатності людського інтелекту проявляються у розумінні, яке втілюється у науку та філософію, переживанні, які втілюються у мистецтво, та відчутті нашої вихідної спорідненості із найпершими засадами буття, яке втілюється у релігію. Відповідно, найперші риси філософії і проявляються через її порівняння із наукою, мистецтвом та релігією.
Науку та філософію споріднює те, що вони базуються на дискурсивному мисленні та прагнуть пояснювати дійсність. Проте кожна наука має відносно чітко окреслений предмет свого вивчення та дослідження, який постає частиною реальної дійсності, а предмет філософії, як уже зазначалося, постає значною мірою невизначеним, майже безмежним та ще й історично змінним. Окрім цього, лише філософії властиве гранично широке узагальнення. Науки ж, постаючи обмеженими своїми предметами, узагальнюють лише в їх межах. Тому, хоча науки і прагнуть наблизити людину до істини, надати їй надійні знання, вони не досліджують того, що саме є істиною та знанням. Так само, як не досліджують вони і питання про становище людини у світі та можливості її самовизначення. Філософія та мистецтво схожі між собою у тому, що вони подають дійсність через людське до неї відношення, а не відсторонено. Окрім того, для філософії і мистецтва немає нецікавих або заборонених тем. Вони проникають усюди і усюди знаходять предмет своєї уваги. Важливо відзначити і те, що філософія і мистецтво надають суттєвої ваги людському самовідчуттю та інтуїції. Проте розходяться вони у тому, що філософія постає розумовим осягненням світу, а мистецтво подає його через почуття та переживання. Вихідною формою думки для філософії є поняття, а вихідною формою художньої творчості постає художній образ. Мистецтво до того ж надає вирішального значення уяві як творця, так і тої людини, яка сприймає його твори, а тому воно зображує дійсність із значною долею умовності. Хоча ця умовність постає своєрідним способом проникнення у глибини процесів дійсності. Нарешті, філософію та релігію споріднює те, що вони постають різновидами світогляду, тобто те, що вони надають людині найважливіші життєві орієнтири. Обидві вони також претендують на роль життєвого наставництва, проте релігія базується на вірі, тобто на безумовному сприйнятті певних положень, догм, у якості істинних, у той час як філософія, базуючись на дискурсивному усвідомленому мисленні, намагається усе розглядати критично та доводити те, що розглядається, до рівня розуміння.
До того ж, релігія – це не лише ідеї та погляди, а й соціальний інститут, певні ритуали і навіть певний спосіб життя. Філософія ж була та залишається інтелектуальною формою світоосмислення. Філософія залишає на вирішення самої людини питання про те, з чим вона погодиться і з чим не погодиться. Та врешті, як саме буде потім вирішувати свої життєві питання. Отже, філософія постає безумовно своєрідною, особливою формою людського світоосмислення, формою, яка не дублює інші напрями та форми інтелектуальної діяльності. Вона сприяє людському розумовому розвитку та життєвлаштуванню, постаючи та лишаючись при цьому суто людською справою і до певної міри показчиком того, чого саме досягла людина на певний момент свого історичного самоздійснення. Якщо подкаст сподобався, ставте лайк. Якщо хочете ще слухати та дивитися цікаві відео, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.